Дошкільний навчальний заклад «Світлячок» у місті Бурштині функціонує понад півстоліття, а з дві тисячі четвертого року він переведений у комунальну власність міської ради. Одна із проблем, яку має садочок і яку влада чомусь не поспішає вирішувати, це дірява і прогнила огорожа. Деталі розкаже Любов Галько.
Металева огорожа довкола дошкільного закладу з роками знищилася і не є надійною. У деяких місцях світяться діри, тож справді дітлахи запросто можуть пролазити через неї. До цього часу, на жаль, її не помітили і не полагодили.
Заявку я написала минулого року, щоб е, м, поміняти нашу огорожу. Заявку ось зараз е, теж подала в міську раду, щоб е, включили в бюджет. От, ну і поставили новий парканчик, нову огорожу.
Ага, ну це щодо нового, так? А от це, щоб, можливо, хоч там, там велика діра позалатати.
Так, так, а ремонт. А там, м, а там ми залатаємо. Я бачила це, це десь недавно, то ж діти, оці вуличні діти, їм хочеться залізти, і вони ламають, беруть прямо, я навіть не знаю, чим вони от ту сітку, е, чи плоскогубцями, чим вони там ламають і, і заходять, бо їм так вигідно, знаєте, сторожа немає, вони туди.
Завідувач дошкільного закладу запевняє, що в найближчому часі сітка огорожі буде залатана. Любов Галько, Андрій Васьків, новини, телеканал РАІ.